З початком осені в Україні стрімко зросла захворюваність на COVID-19. Причиною поширення вірусу медики називають початок холодів та нехтування правилами індивідуального захисту в громадських місцях. Багато хворих і серед білоцерківців.
Навколишнє середовище повпливало на ці часті застудні захворювання, а вони є як добрим підґрунтям швидкого поширення коронавірусної інфекції. І, відповідно, ми дійсно маємо стрімкий ріст захворюваності. Тільки за останній тиждень захворюваність зросла на 62%. Якщо в попередній тиждень це ми зареєстрували 200 випадків серед мешканців Білої Церкви, то станом вже на цей тиждень 325 випадків.
За словами епідеміологині, не зменшується й відсоток важкохворих, яких госпіталізують до міської лікарні номер 3. А ось тим, хто лікується вдома, медики часто виписують безкоштовний закордонний препарат. Проте не всім пацієнтам його призначають.
Молнупіравір є проліками з противірусною активністю. Тобто він проходить певні етапи перетворення в організмі, внаслідок чого відбувається зниження активності вірусу. Він показаний особами із лабораторно підтвердженою коронавірусною хворобою легкого та середнього ступеню важкості, які мають ризик тенденції до тяжкого перебігу, включаючи госпіталізацію або ж навіть летальний наслідок. Препарат протипоказаний особам до 18 років, вагітним жінкам та жінкам, які годують груддю.
Деякі міста України вже повертаються до маскового режиму, бо коронавірус в першу чергу вражає медичний персонал. Як наголошує головний епідеміолог Білої Церкви, а все через недотримання пацієнтами елементарних правил під час прийому.
Пацієнти приходять без засобів індивідуального захисту, не захищені, і відповідно, якщо вони ще й при цьому кашлюють, а лікар їх починає слухати, там довго проводити бесіду, там повністю розпитує анамнез і симптоми, і все це. І відповідно така людина якийсь певний час достатній для інфікування медичного персоналу, пацієнт достатній час перебуває і спілкується з медичним персоналом, і відповідно відбувається частіше це інфікування. Тому на сьогоднішній день ми маємо дійсно критичну ситуацію з медиками. Тому я окремо хотіла б звернутися до людей, ну, по-перше, обов'язково почати знову надягати засоби індивідуального захисту в громадських місцях.
І якщо до повномасштабної війни українці масово вакцинувались від коронавірусу, то сьогодні цей процес не такий активний. Наразі у білоцерківських центрах щеплення наявні такі вакцини, як Коронавак та Pfizer. А нещодавно в Україні дозволили вводити другу бустерну дозу протиковідного уколу. Проте лише через 4 місяці після першої. Однак білоцерківці неохоче налаштовані вакцинуватись.
Ні, ну я не збираюся, але ну, нормально відношу до цього. Мені кажеться, що ніхто не дотримається цієї дистанції, але мені кажеться, що треба все-таки вводити масочний режим.
Поки не планую, ну, не знаю. Не планую поки.
А до масочного режиму як взагалі повернення відноситесь?
Надоїло, а як треба, то треба, значить, що ж робити?
Ну, у мене маска, я вже тиждень їжджу в масці, тому я до цього так досить обережно ставлюся. Ну, тобто, в принципі, вся маршрутка їде без маски, я їду в масці. З приводу бустерної дози, то я поки що ще ні, тому що в мене є, ну, свої захворювання, і ту конкретну, яку пропонують бустерну дозу, мені не можна. Тому я так <laughs> попереджувальні засоби використовую.
Поки що не збираюсь, ну поки коронавірус дуже його мало, так сказати. І мало хто його поки що робить. Должна була, але відмінили, тому що його війна, нема зараз його, його відмінили. Я така, ну, тоді в следующий раз. І поки що його не буде, так сильно його він не спроменяється, то робити поки що його не буду. Якщо прям так хорошо буде коронавірус, то прийдеться.
Як запевняють лікарі, важкість перебігу хвороби залежить від хронічних недуг людини, своєчасного лікування та вакцинації. Тому не варто свідомо ігнорувати світові методи в боротьбі з ковідом. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.